Всім хай, з вами Даргіс, і сьогодні зі мною знімається Він Дізель. І ми сьогодні граємо Майнкрафт один блок по і ми закінчимо серію, коли доб- добудемо алмаз. Влад, скажи привіт.
А ну, <clears throat> коротше, всім пока. Перша серія, кінець, все. <clears throat> І е, чекайте другої серії, ставте лайки, всім пока.
Пока!
О, все, закінчу відео. Хвилинку. Вийти. Коротше, чекай. Я зараз як його. Я не знаю, що робити, я зараз опять попробую. Ну, цей, як його, у мене так дуже лагало, що пипець.
Ще раз пробуй, ще раз пробуй. Що?
У мене так дуже лагало, що пипець.
Якщо зараз б'є, то, то байка. Навірно. А ти не годен через ту програму?
Ге?
Через ту програму ти не годен?
Ні, то ж і не записується звук. Ну, як ми говоримо.
О, через ту програму я. Газ, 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 газ. Записуй.
Всім привіт, і з вами VIZI. О, вулик! І ми виживаємо на одному блоці.
О!
Наша ціль — це добути алмаз. І зі мною виживає. Як тебе звати?
Даргас!
Як звати?
Даргас! Даргас!
А, да. Ти не замітив, що у нас появилося?
Софія! Віолета!
<laughs>
Коза! А їх далі дві. Ребята, сьогодні ми знімаємо один блок.
Я. А.
Ня.
Привет, привет. Пока-пока.
Работай.
Сволочь мені переступив. Ти не дав мені добути блок.
Де я?
О, ти де?
Баран. Баран ти сраний. Баран, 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 баран.
О, Віолетта. Віолетта, Віолетта, Віолетта. Ой. Ой. Ой, мені не раді. Мене скинули з острову.
Хто?
Або Віолетта.
Ой, ой, пісюнка.
Я не знаю.
Та якщо вона вже тебе не любить, треба її вбити. Привет, привет.
Не де там є.
Пока-пока.
Привіт, привіт, спішка. Нам треба желізо, Влад, я хочу всі рейси зробити. Я рейси хочу. Рейси, рейси, шпали, шпали. Едет поезд, опоздали. Алло.